Новий тиждень торгів на ринку криптовалют, а корекцію біткоїна так і не пахне. Як грамотно зараз входити в ринок, враховуючи, що біткоін знаходиться в консолідації на історичних максимумах? Ну і що там альткоїни? Чи не пора їх вже все-таки купляти? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні, окрім біткоїна, ми розглянемо ще три криптовалюти, за які голосували наші підписники у телеграм-каналі. Це криптовалюта SUI, DYDX і ZK. Якщо ви також хочете приймати участь у голосуваннях і впливати на те, який контент ми будемо робити і які прогнози видавати для вас, то підписуйтесь на наш телеграм, посилання є в описі під даним відео. І нагадуємо, що в п'ятницю, 22 листопада о 20:00 ми проведемо наш стрім, де будемо розглядати не якихось 2, 3 чи 5 криптовалют, а всі криптовалюти, про які ви будете запитуватися під час стріму в чаті. Для того, щоб потрапити на такий стрім, вам треба зареєструватися на біржі OKX за нашим реферальним посиланням, пройти верифікацію і написати нам в телеграм-каналі. Посилання на реєстрацію на OKX буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми з графіка біткоїна на тижневому таймфреймі. Два попередніх тижні торгів були чудовими для покупців. По суті, за 2 тижні ціна біткоїна виросла більш ніж на 30%, і попередня тижнева свічка закрилася цілком пристойно для того, щоб можна було продовжувати безкорекційний ріст. Об'єми торгів попередньої тижневої свічки максимально високі, приблизно такі, навіть більші, які були при встановленні попереднього максимуму від березня 2024 року. Проте це не означає, що ринок буде розвертатися, а навпаки показує, що тренд росту у нас сильний. Звісно, що частина гравців розгружає свої позиції і продає на максимумах, проте це не впливає на ціну і, як мінімум, на менших таймфреймах покупці цілком справляються, щоб на історичних максимумах скуповувати всю пропозицію продавців. На триденному таймфреймі можна побачити, що протягом останніх трьох триденних свічок ціна біткоїна не може впевнено закріпитися вище діапазону, умовно 90 тисяч доларів. Тобто тут зупинилася ціна і вона рухається в дві сторони в вузькому діапазоні. З досвіду можна сказати, що такий от паттерн зазвичай пробивається саме вверх, а не вниз, тому що після закриття попередньої триденної свічки, яка закрилася на вдвічі менших об'ємах, ніж триденна свічка від 11 листопада, якщо б ринок повинен був падати, то ми б вже протягом теперішньої триденної свічки впевнено повинні були б оновлювати мінімум нижче 86 900 і починати корекцію. Проте поки що виглядає все на те, що ринок просто зупинився, тут, можливо, якась частина позицій вивільняється і розпродається, але ціна біткоїна впевнено тримається, і поки ціна біткоїна вище 88 тисяч доларів, ми не хвилюємося про те, що може бути якась глибока корекція. Критична точка 88 тисяч доларів, якщо вона пробивається вниз, тоді вже виникнуть нові сценарії, наприклад, падіння до 82 тисяч доларів до цього діапазону. Проте поки що, дивлячись на ринок зараз, це є альтернативний сценарій. На даному таймфреймі видно, що складно покупцям продовжувати рух вверх, проте Покупці навіть не дозволяють локально оновлювати свої мінімуми. Наприклад, ми дуже б хотіли закупитися в діапазоні 82-84 тисячі доларів по біткоїну, і тут би було досить логічно, тому що усі покупці від 12 листопада, які впевнено купляють вже біткоін на своїх історичних максимумах, повинні були би в такій ситуації постраждати. І після цього ціна біткоїна мала б рости набагато простіше. У нашому телеграм-каналі ми показували два основних сценарії, які можуть бути розіграні з теперішньої консолідації. Це може бути або формація технічного аналізу голова і плечі, після якої ми повинні були б впасти до 81 500 орієнтовно, або простий трикутник, підтискання якого вверх дасть нам можливість побачити класний імпульс в діапазон 100-110 тисяч доларів по біткоїну. І поки ціна була в межах цієї консолідації, то вгадувати немає ніякого сенсу, тому що консолідації, коли зменшуються об'єми, рівень маніпуляції максимально зростає. Відповідно, може бути два вище згаданих варіанти цілком реальні, тому що спочатку ми бачимо, що об'єми торгів максимально високі, і потім покупці не можуть оновлювати максимуми на зменшених об'ємах, після чого ціна може різко валитися вниз. Або ж навпаки, все, що продавці змогли зробити, починаючи з 16 листопада, це ось така локальна корекція, після якої покупці беруть знову ініціативу в свої руки і продовжують імпульс росту. У нас є відкрито 5 позицій і ще 3 недавно дійшли до тейк-профіту. Якщо ви також хочете бачити наші середньострокові трейди і читати наші щоденні огляди по ринку криптовалют, приєднуйтесь до нашого клубу 99 друзів PS Trade. Також, зайшовши в нашого бота, ви можете подивитися нашу аналітику за попередні місяці. Інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Приєднуйтесь. Тепер перейдемо на 8-годинний таймфрейм. Що у нас тут відбулося? Зверніть увагу на останню 8-годинну свічку. Тут продавці намагалися вже обвалювати ринок вниз. Це, по суті, трапилося сьогодні вранці. І якщо би їм це вдалося, то стоп-ордери від 17 листопада, від 14 листопада і від 12 листопада би спрацювали, було би багато ліквідацій. І, на нашу думку, десь починаючи з діапазону 84 тисяч доларів, можна було би починати знову закупляти біткоін аж до, умовно, 81 тисячі доларів. Оцей діапазон був би великої закупки. І, як бачите, не пустили ціну вниз, проте, оновивши свої максимуми, про які ми писали у нашому клубі 99 друзів PS Trade, зараз біткоін цілком ймовірно може знову скоригуватися до діапазону 88 тисяч доларів і навіть локально оновити мінімуми ось цієї такої непростої 8-годинної свічки. Відповідно, Нижче даного діапазону, якщо ринок повинен рости з теперішнього ось такого консолідаційного трикутника, який підтискають вверх, нижче ринок не повинен був би падати. Не повинні були би всі ті стоп-ордери спрацьовувати. Тому в найгіршому випадку ми концентруємося на відмітці 88 тисяч доларів. Якщо вона пробивається, то поки ціна не дістанеться умовно до 83-82 тисяч доларів, цей діапазон, ніяких нових лонг-позицій не відкривається, тому що не до кінця зрозуміло, як буде себе вести ще домінування біткоїна, що буде робити з капіталом, чи він буде йти з біткоїна в альти, чи навпаки альти знову будуть вижиматися. Коротко підсумуємо те, що тільки що сказали. Отже, поки що біткоін впевнено не закріпився вище консолідації, в якій торгувався цілий попередній тиждень. Відповідно, критична точка перша по біткоїну 88 тисяч доларів. Якщо сюди падає ціна і втримується, це конкретний сигнал докупляти ще альткоін і біткоін, тому що ріст до 100-110 тисяч доларів продовжиться без глибокої корекції. Якщо 88 пробивається вниз, спрацьовує стоп-ордер, далі біткоін може спокійно впасти в діапазон 81-84 тисяч доларів. І це наступна точка, де можна знову розглядати лонг позиції по біткоїну. Ось або тут, або ми втримуємося приблизно в даному діапазоні з коротеньким стоп-ордером. Дивлячись на контекст ринку і по нашому суб'єктивному відчутті, складається враження, що біткоін не буде робити глибокої корекції, яку би дуже хотілося, щоб докупитися, а продовжить свій ріст з теперішніх позицій і затестить 100-110 тисяч доларів без корекції до 81-84 тисяч доларів. Але варто розуміти, що ми не робимо ставки ні на один, ні на другий сценарій і просто грамотно підкуповуємо альткоїни, коли ринок дає можливість. Тобто при попередньому падінні біткоїна, коли альти знову сипалися, ми знову добрали позиції. У нас зараз близько 7 позицій, і якщо біткоін знову продовжить падіння, у нас є ще ордери для докупки. У випадку, якщо біткоін продовжить рости і впевнено закріпиться вище 92 тисяч доларів, ми вже будемо підкупляти альткоїни на 4-годинному таймфреймі, на локальних відкатах з коротесенькими стопами вже під час діючого імпульсу, тому що розуміємо, що наступна корекція може відбутися через місяць, два, три, і вона буде займати певний час, і вже так ринок може не рости, як, наприклад, буде рости зараз. Але ціна біткоїна на даний момент не найважливіший показник щодо того, чи будуть альти рости чи ні. Перед вами графік домінування біткоїна. Тут сталося дещо цікаве. У нас був локальний максимум від 5 листопада в діапазоні 66%. Після того у нас була глибока корекція, і ми оновили максимум і не змогли закріпитися вище попереднього максимуму. Показник домінування впав нижче діапазону 66%, і як ви бачите, наприклад, на 8-годинному таймфреймі вже показник не може впевнено зайти у діапазон 66. Тут був ретест 17 листопада, і далі показник домінування біткоїна показує, що готовий продовжувати своє падіння щонайменше до 57%. І найголовніше, порівняйте тепер графік домінування біткоїна. Як бачите, за останні 3 дні він впевнено падає, а тепер подивіться на графік ціни біткоїна, яка намагається рости і оновлювати максимум. Тобто виглядає на те, що біткоін росте на падінні домінування біткоїна. Отже, капітал з біткоїна йде, біткоін росте, і це дає можливість ще й альткоїнам непогано вистрілювати. Це чудовий момент, і якщо цього тижня така тенденція продовжиться, це буде тільки на руку альткоїнам, і це означатиме, що цього тижня альткоїни мають великі шанси наздогнати біток, трошки вирости, ну а далі будемо вже аналізувати наступного тижня. Також графік домінування USDT підказує нам, що ріст крипти може продовжитися без корекцій. Після того, як показник домінування USDT пробив діапазон 4,6%, далі домінування USDT навіть не змогло нормально відкатити і затестити цей діапазон знизу. Відповідно, ми зупинилися перед ним, і зараз це виглядає на те, що ми будемо оновлювати мінімум нижче 4,1 і прямувати в діапазон 3,8%. З даного діапазону цілком ймовірний відскок домінування вверх, тобто ще одна хвиля падіння домінування USDT, яка дасть можливість ринку криптовалют рости, може відбутися без якихось корекцій. Просто от буде імпульс, і після цього імпульсу може розпочатися новий відкат домінування. На тижневому таймфреймі все виглядає на те, що цей імпульс домінування USDT може і пробити діапазон 3,8. Проте ми не будемо максимально оптимістично налаштовані і будемо дивитися на ринок в середньострокових позиціях, в середньострокових масштабах. Відповідно, перша ціль 3,8, а там далі будемо дивитись. А тепер, враховуючи наші висновки по ринку, ми будемо дивитися криптовалюти, за які ви голосували сьогодні в нашому телеграм-каналі. А якщо ви не підписані на наш телеграм-канал, підписуйтеся, посилання є в описі під даним відео. Отже, перша криптовалюта – це є SUI. Тижневий таймфрейм, пара до біткоїна. Як бачите, тут конкретно видно тренд росту, тому що з 2 вересня об'єми торгів чітко зросли, ціна впевнено росте. У нас була локальна точка, нижче якої не повинна була б падати криптовалюта SUI для продовження росту. Ось цей діапазон 2328 сатош. Сюди ціна прийшла протягом 2 тижнів і бачимо, що ми без проблем оновили максимуми. Бачимо, що є певні труднощі у покупців після оновлення максимумів, що тижнева свічка попередня мала максимально високі об'єми, і продавці намагалися протиснути діапазон 3300 сатош, і для нас це зараз критична точка. Відповідно, якщо ціна SUI в парі біткоїна знову повернеться до діапазону 3300 сатош, це буде непоганий варіант для того, щоб знову підкупляти цю криптовалюту, тому що зараз вона знаходиться на своїх максимумах, і просто купляти прямо зараз У середньостроковій чи довгостроковій перспективі складно. Хіба що можна відкривати якийсь 4-годинний таймфрейм і дивитися вже тут, наприклад, якщо локально оновлюють мінімум нижче 3945 сатош, тут купляти і ставити короткий стоп-ордер і далі чекати продовження росту. Проте, що тут важливо зрозуміти, у нас до біткоїна SUI росте, отже вона сильна, і навіть при локальних корекціях біткоїна SUI в парі до USDT не повинна була б сильно обвалюватися. В парі до USDT SUI виглядає так само сильно, як і біткоін, і ми вже відмітили діапазон, від якого можна було б ризикувати і купувати SUI, якщо піде корекція, це діапазон 2,7 долара. Це у випадку, якщо у вас взагалі немає цієї криптовалюти і ви б дуже хотіли в неї зайти. Максимально низько, куди би могла впасти SUI, це, напевно, до 2,2. Тобто, якщо розставляти дуже грамотно і консервативно свої лімітні ордери, то частина має бути по 2,7, умовно, в цьому діапазоні, і частина ось тут. Нижче SUI не повинна була би падати, якщо ріст має продовжитися. Тобто зараз SUI тільки розганяється, і, на нашу думку, перспектива продовження росту є досить висока. Не зрозуміло до кінця, доки вона зможе рости, тому би ми частково після кожного нового імпульсу росту потрохи її фіксували. На денному таймфреймі чітко видно, чому ми позначили діапазон 2,7% як діапазон для першої закупки. Саме тут був зацікавлений покупець, який відкуповував всю пропозицію продавців. Подивіться, як тут класно продавці намагалися вниз ціну опустити, і з даного діапазону все відкуповувалось і далі пхається вверх. Тому тут є зацікавлений покупець, і навіть якщо ціна сюди прийде і скоригується, тут можна ризикувати для того, щоб заходити в SUI. Тим більше нижче є ще одна хороша консолідація, з якої починався цей імпульс, і купивши частину по 2,2 і по 2,7, у вас буде приблизно середня ціна 2,4, що є досить непогано для цієї криптовалюти, дивлячись, як вона росте і як слабо вона коригується. А якщо розглядати SUI для короткострокових спекуляцій, то на 4-годинному таймфреймі тут можна побачити, що покупці чітко притримуються своєї трендової лінії, яку не збираються пробивати вниз. І навіть якщо якийсь хибний пробій станеться, то є дві зони, де можна намагатися ризикувати і купувати SUI. Перша – це 3,5, це локальне оновлення мінімумів і продовження росту. Відповідно, умовно 3,5 ставиться трейд. Ось таким чином, з коротесеньким стопом. І якщо цей стоп спрацьовує, то швидше за все SUI полетить далі оновлювати свої мінімуми і долетить до 2,7. Тобто або 3,5 умовно, або 2,7. Ризикувати в інших місцях в такій ситуації, коли ось об'єми, як ви бачите, падають по SUI, об'єми чітко падають, а ціна росте, немає сенсу. Тобто зараз ціна росте по інерції, це зрозуміло, ринок хороший. Але якщо Ціна пробиває діапазон 3,5 вниз і короткий стоп спрацьовує, то піде каскад стопів, який долетить спокійно до 2,7. І в такому випадку треба мати коротесенький стоп, щоб знову ж таки не зайти на самих максимумах. А якщо 3,5 втримується, у вас буде хороша точка входу з коротким стопом, і як тільки піде перший імпульс, ви зразу стоп зможете переставити у беззбиток. Тільки така стратегія, на нашу думку, зараз буде ефективною. Криптовалюта dydx або DYDX, як колись ми її називали. До речі, не знаємо, чи правильно dydx, напишіть в коментарях, чи чули ви десь таке, тому що нам запропонували так її називати, і ми подумали, що це, напевно, би було логічно. Отже, на тижневому таймфреймі ця криптовалюта в парі до біткоїна поки що себе ще не проявила. Якщо ви бачили, наприклад, графік SUI, там впевнений ріст в парі до біткоїна. Тут ще ріст не починався, ціна тільки на тижневому таймфреймі пригальмовує і тільки-тільки вибудовує перспективу початку росту. По суті, криптовалюта знаходиться в падаючому тренді і рухається на тижневому таймфреймі, починаючи з кінця жовтня, от такі вузесенькі консолідації на дні. Консолідація в 20%. Відповідно, перспектива росту, як мінімум, якщо цей ріст починається, вона мала би сягати хоча б 70-80%. Ось сюди, ось такий от імпульс одною тижневою свічкою мав би статися. Проте, зараз купувати цю криптовалюту – це рулетка, тобто це може спрацювати, тому що ринок хороший, ринок росте і так далі, але поки що не видно ніякого паттерну, який би свідчив, що в нас розворот ні по об'ємах торгів, ні по чому. Чому б криптовалюті DYDX або dydx не продовжити ось таке от падіння? Далі. Питання риторичне, я думаю, ви зрозуміли. Ми малювали в попередніх наших відео, що ми чекаємо хоча б ріст до 2300 сатош, перший імпульс сюди, і після того на локальній корекції можна було підбирати криптовалюту і чекати більш глибшого вверх імпульсу, більш глибшої корекції всієї цієї хвилі падіння від лютого 2024 року. Поки що протягом останніх 4 тижнів не сталося такого руху, тобто криптовалюта навіть вище 1664 сатоші не змогла вирости, тут зупинилася і далі тусується. Тому якщо буде постріл, постріл буде хороший, ми думаємо, що відсотків 70-80 ми побачимо по ній, але поки вона себе не проявила. Будемо чекати, будемо дивитися. Відкриваємо тепер DYDX на тижневому таймфреймі, може тут щось буде більш цікаво виглядати. Поки що ось є діапазон, який ми виділяли, це діапазон закупки, і в ньому ціна зараз знаходиться. Тобто зараз навіть не вийшла ціна вище 1500 сатош. Це говорить про те, що закупка цієї криптовалюти ще не завершилась, і ми можемо продовжити консолідуватися в даному діапазоні. Проте, як ви бачите, і в парі до USDT ця криптовалюта знаходиться у консолідації з діапазону 85 до 1,5. І зараз ціна якраз таки прямує до верху цієї консолідації. На якомусь зі стрімів наших ми малювали отакий трейд.
Люди цікавились. І бачимо, що після діапазону 95 центів ціна вже не поверталася знову на його ретест і прямує до take profit, до 58%. Проте хочемо ще раз наголосити, це всього-навсього рух в межах консолідації. Росту по DYDX ще, по суті, нормального не було. І перша ціль, де можна фіксувати нормальний прибуток по DYDX або dydx, це є 2,4 долари. А враховуючи факт, що в парі до біткоїна dydx не росте, то ми можемо знову побачити корекцію до 94 центи, так, поки в нас не сформується нормальний розворот, щоб здійснити перший імпульс до 2,4. Тому зона нормальної закупки, починаючи від 1,07, закінчуючи 92 центами, вона є актуальна. Зона конкретного першого фіксу прибутку по dydx це є 2,4 долари. Переходимо на dydx на 12 години таймфрейм і бачимо, що тут не дуже впевнений тренд росту, дуже складно продовжувати ріст покупцям, проте ніяких і особливих об'ємів торгів збільшених ми теж не бачимо. Зазвичай, якщо хвиля росту ось така слабка і дуже довго тусується з глибокими корекціями, корекція починається справжня, так, досить жваво і досить сильно. Тому треба бути готовим виставляти ордери по 92 центи долар 0,7. Зараз, звісно, щоб ми особисто не заходили в цю криптовалюту, тому що вона виглядає ще поки не впевнено. Тим більше тут до першого проблемного місця 1,5 залишилося вже не так і далеко. Відповідно, ризиків більше, ніж потенційного прибутку. От. А фіксували би закуплену позицію не раніше, ніж 2,4 долари. Криптовалюта ZK. Показуємо її на денному таймфреймі, тому що на тижневках історії замало для того, щоб щось тут аналізувати, в принципі. Основне, що тут сталося. Ціна ZK в парі до біткоїна прийшла до мінімумів від серпня 2024 року. Вона їх, зараз подивимося, чи оновила, чи ні. Швидше за все, локально трішечки оновила і пішов відскок. Поки що цей відскок не такий сильний, як би хотілося, він не вражаючий, і ціна може не піти вище, ніж 178 сатош з теперішньої позиції. Це буде такий неприємний сценарій, негативний, я б сказав, після чого ЗК знову продовжить своє падіння. Можливо, він вже не оновить мінімумів, так, але поки що нас чітко видно, що ціну тиснуть, притискають, рухається в прогнозованому каналі падіння. І для того, щоб щось змінилося, потрібно цей канал пробивати, і як мінімум не тільки канал, а діапазон 190 сатош. Якщо б ми побачили пробиття даного діапазону вверх, то на локальній корекції було б набагато більш безпечно заходити в цю криптовалюту, ніж, наприклад, зараз. Ну, це особисто наша думка. Тому якщо мова йде про відкриття позицій, то варто розуміти, що з теперішнього паттерну, чим небезпечно брати позицію, може стопи легко вибивати, тому що ще немає впевненого тренду росту і немає впевнених покупців, які будуть добре тримати ціну. А після оновлення вище 190 сатош вже будуть ці покупці, які не допускатимуть оновлень мінімумів і якогось дуже глибокої корекції ЗК в парі до біткоїна. Тепер поговоримо про ЗК в парі до USDT на денному таймфреймі.
На одному з наших стрімів ми малювали ось такий подібний трейд з першою ціллю 15 центів і кінцевою 19 центів. Як бачите, ціна ЗК зайшла в діапазон 12 центів, 12,5, змогла вирости до першої цілі, відповідно давши 20%. І якщо хтось тут фіксував всю позицію, прекрасно має прибуток. Якщо хтось фіксував частину позиції і не переставляв стоп, також має прибуток. Можливо, не такий великий, але закривав позицію в плюс. Суть навіть не в тому, прибуток чи не прибуток. Покажемо зараз вам ситуацію, що ми говорили про стопи. Бачите, короткий стоп, оскільки тренд ще не впевненого росту, спокійно маніпулюють на малесеньких об'ємах, протискають важливий ліквідний діапазон, після якого починається ріст. Відповідно, тому ми і кажемо, що поки ми не побачили пробиття важливої локальної точки 190 сатош в парі до біткоїна, ось таке може творитися далі. Проте, після оновлення мінімумів нижче 11,5 центів, для того, щоб більш консервативно заходити в ЗК в парі до USDT, ми б розглядали діапазон умовно 11,6, 12,9. Ось тільки з даного діапазону ми б ризикували знову заходити в ЗК, знову ж таки ставити стоп за попередній локальний мінімум, коротесенький, і таким чином чекати вже першої цілі, яку ми тут вказували, 56-57%. Тут йде у нас гарна консолідація. Цілком ймовірно, враховуючи, що в парі до біткоїна ще немає певного тренду росту, що ця консолідація, якщо біток буде коригуватися, може пробитися вниз, щоб зірвати знову ж таки стоп-ордери і ліквідації покупців, які торгують. Проте, на нашу думку, зараз іде фаза накопичення цієї криптовалюти. І якщо у вас стоїть ціль закупляти цю криптовалюту, то, на нашу думку, діапазон 11,7, 12,8, ось цей діапазон, який ми виділили, це хороший варіант для першої закупки цієї криптовалюти. І, відповідно, враховуючи, що нема певного тренду росту, треба бути готовим, що ціна може впасти нижче, і діапазон 10 центів – це мало би бути початок другої вашої закупки. Відповідно, 11 центів середня ціна по цій криптовалюті була би прекрасна для того, щоб ловити трейд до діапазону 19-20 центів. Це, по суті, практично X2 по цій криптовалюті. Подивіться, як на 6-годинному таймфреймі чітко видно, як намагаються продавці тримати ціну, як в діапазоні 15,5 доларів, це перший take profit, який ми тут малювали, як тримають, на яких об'ємах розвертають ціну. На нашу думку, якщо так розвертають ціну і після цього ЗК агресивно не валиться, це означає, що ціну стримують, оскільки ще не встигли все закупити і ще просто не час пускати імпульс росту по ній. Тому це ще раз підтверджує нашу думку, що зараз іде зона закупки, зона накопичення.
Відповідно, якщо у нас нижче 14 центів ціна падає, то ми би активненько закупляли цю криптовалюту 11,7, 12,8, те, що ми тільки що говорили. Тиждень обіцяє бути цікавий, в тому числі і для альткоїнів. Подивимося, чи не будуть ніяких цікавих змін, і якщо щось станеться, ми запишемо про це відео, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.